Вітаю! В ефірі, як завжди, о цій порі новини. У студії Андрій Гаврилов. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Полтавський млинкомбінат продають через аукціон. Полтавський військовий ліцей розпочав свою роботу. На Полтавщині поліція затримала підозрюваного в умисному вбивстві. Полтавський млинкомбінат продають через аукціон. Стартова ціна становить двадцять чотири мільйони триста тисяч гривень. Онлайн-аукціон з продажу об'єкта державної власності відбудеться третього серпня цього року. Які промислові потужності входять до комбінату, чому його вважають інвестиційно привабливим та яку суму боргу має сплатити майбутній власник, про це розповідаємо у сюжеті.
Полтавський млинкомбінат продають через аукціон. Ціна стартує від двадцяти чотирьох цілих трьох десятих мільйона гривень. Торги відбудуться третього серпня. Оглянути потужності та оцінити їх перспективність прибули представники Полтавської обласної ради разом з потенційними інвесторами з різних регіонів України. Це інвестиційно привабливий об'єкт, приватизація якого зміцнить держбюджет, переконаний перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Я хочу привітати таку активну діяльність фонду держмайна, відповідно департаментів обласної військової адміністрації, які в такі, в принципі, дуже активно попрацювали для того, щоб уже найближчим часом відбулася конкурсна процедура. Стартова ціна, я думаю, не відповідає реальній вартості об'єкта, тому що тут велика кількість приміщень, велика кількість земельних ділянок. В сьогоднішніх умовах це приклад ефективної діяльності державних органів, співпраці державних органів для того, щоб підтримати бюджет країни в умовах війни.
Завод існує вже півтора століття. До приватизації комбінат готували з дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні підприємство працює, у штаті сімдесят працівників, проте більшість потужностей не експлуатуються та потребують реконструкції.
Кількість споруд, об'єктів і споруд сто шістдесят вісім об'єктів. На даний час це сімдесят чотири, почти сімдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Також до єдиного майнового комплексу належить хлібна база, яка без юридичної особи, але місце розташування цієї хлібної бази в селищі Скороходово і в селі Петрівка. Там також знаходяться об'єкти та споруди і земельні ділянки. До єдиного майнового комплексу відноситься п'ять земельних ділянок общою площадю двадцять вісім і три гектари.
Крім цього, на балансі Полтавського комбінату хлібопродуктів двадцять два транспортних засоби та одна тисяча шістсот сорок три одиниці обладнання. Є у підприємства і борг, він становить понад сорок мільйонів гривень. Цю суму має компенсувати державі новий власник комбінату. Та попри це, говорять потенційні інвестори, це перспективний об'єкт.
Наша компанія Вірніше, акціонери заінтересувалися даним об'єктом, хочуть внести якийсь вклад в розвиток Полтави, Полтавської області, а також розширити свої межі праці, значить, не тільки займатися, значить, бурінням газових та нафтових свердловин, а також займатися і сільськогосподарським виробництвом.
У фонді держмайна нагадують, зараз процеси приватизації пришвидшені.
Коли у нас відбувається аукціон, якщо у нас є переможець, він буде підписувати протокол в течение семи днів. Також під, е, оплата коштів іде до двадцяти днів, а потім уже до двадцяти п'яти днів підписується договор купівлі-продажу. Хочу зауважити, що також новий власник буде отримувати дозвіл антимонопольного комітету, тому е, акт приймання передачі даного об'єкту буде вже підписаний після дозволу антимонопольного комітету.
Кінцевий термін подання цінових пропозицій – друге серпня поточного року.
Конфлікт, який закінчився кровопролиттям. На Полтавщині поліція затримала підозрюваного в умисному вбивстві мешканки Полтавського району. Тіло п'ятдесятидвохрічної жінки з ознаками насильницької смерті виявили шістнадцятого липня у її приватному будинку. Про це повідомили у Полтавському райуправлінні поліції.
За попередньою версією органу досудового розслідування, потерпіла отримала тілесні ушкодження під час конфлікту з односельцем. З місця події вилучені речові докази, тіло жінки направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування кримінального провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Наразі особі вже повідомлено про підозру та е, вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Полтавський військовий ліцей розпочав свою роботу. Цього року заклад з посиленою військовою фізичною підготовкою Полтавської обласної ради вперше проводить набір на навчання юнаків та дівчат. До ліцею приймають учнів, які закінчили дев'ять класів. Подробиці у сюжеті.
На базі Полтавського мистецького ліцею імені Софії Русової відкрили ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. сімнадцятого липня заклад приймає документи від учнів, які закінчили дев'ять класів школи та хочуть вивчати військову справу.
Обласною радою весною в травні місяці було прийнято відповідне рішення і реорганізовано мистецький ліцей імені Софії Русової у військовий ліцей. Назви його ще немає, але я хочу підтримати це рішення абсолютно правильно. Під час війни нам потрібно на базі обласної ради створювати якомога більше таких закладів із посиленою військовою підготовкою, національно-патріотичним вихованням.
За словами виконуючого обов'язки начальника Полтавського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавської облради Олександра Баленка, зарахування до закладу здійснюватимуть на конкурсній основі. Окрім цього, приймальна комісія враховуватиме результати медогляду та психологічного обстеження.
Для учнів будуть створені умови, повний пансіон, вони будуть тут знаходитись, будуть харчуватись, буде надаватися обмундирування їм, значить, і повністю як військовий ліцей вони будуть функціонувати. В основі лежить це загальноосвітній процес. Загальноосвітній процес зі спеціалізацією військової підготовки. Додатково надаються години по предмету захисту України, додатково даються години по фізичній підготовці і спрямування гурткової роботи, позашкільної роботи буде направлено якраз на підвищення рівня знань в цих напрямках.
За словами голови Полтавської облради, ліцей має повноцінно запрацювати з першого вересня.
Потрібно процедурно визначити штат, кількість місць, під які буде здійснено набір учнів. Ну і те, що суттєво, теж назва ліцею, яка б носила ім'я одного із захисників України. Виходимо з того, що нам за дуже короткий проміжок часу потрібно зробити певні практичні речі для того, щоб цей ліцей запрацював, а не залишився на папері.
Прийом документів триватиме до двадцять восьмого липня.
У Д Т П під Полтавою загинула сімдесятиоднорічна пасажирка легковика. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. сімнадцятого липня близько вісімнадцятої тридцять на п'ятому кілометрі автодороги Полтава-Олександрія поблизу села Розсошенці Полтавського району відбулося зіткнення між автомобілями Mitsubishi Lancer під керуванням сорокадвохрічного полтавця та Audi А шість під керуванням тридцятидев'ятирічного жителя Полтавського району. Внаслідок зіткнення сімдесятиоднорічна пасажирка автомобіля Mitsubishi загинула на місці. Ще двоє пасажирів цього ж авто отримали тілесні ушкодження.
За даним фактом, слідчим підрозділом Головного управління поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Наразі слідчі встановлюють причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Невтомний біль втрати із тридцятирічним Сергієм Ожигановим, який повернувся на щиті, попрощалися сьогодні біля Свято-Успенського собору у Полтаві. Боєць служив на посаді навідника десантно-штурмового батальйону. Провести чоловіка в останню путь прийшли рідні, близькі та колеги.
Сумні звістки прилітають в усі куточки України.
вісімнадцятого липня Полтава прощається зі своїм героєм, тридцятирічним Сергієм Ожигановим. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік працював електромонтером в Полтаваобленерго.
Призваний на військову службу за мобілізацією двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року до військової частини А нуль два двадцять чотири на посаду навідник третього десантно-штурмового відділення.
У перші дні війни Сергій був налаштований рішуче, згадує його колега по роботі Віктор Іванович.
Прийшов і сказав, що з батьком вони йдуть в військкомат. Я йому сказав, що Сережа, ти потрібен тут не менше, ніж там. От. Ну, потім батька призвали, а його повернули в резерв. Він у нас ще пропрацював це до вересня місяця.
Пізніше, згадує Віктор Іванович, Сергій отримав повістку.
Чудова людина, прекрасний спеціаліст. Він позитивний був, ну, дуже позитивний.
У Сергія Ожиганова залишилися батьки та сестра. Поховали захисника на Затуринському кладовищі біля Полтави.
Повний аншлаг та двісті п'ятдесят тисяч гривень на допомогу військовим. У місті Горішні Плавні відбулася прем'єра вистави «За двома зайцями». Показали її не професійні актори, а працівники підприємств «Феррекспо». Від звичайних водіїв та слюсарів до керівників підрозділів. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Театр «Феррекспо» у Горішніх Плавнях зібрав на підтримку Збройних сил України понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Вони показали театральну виставу «За двома зайцями». Ролі у ній виконали звичайні співробітники різних структурних підрозділів підприємств «Феррекспо» – водії, сепараторниці, слюсарі, фахівці та керівники – усі без досвіду на театральній сцені. Робили це за супроводу Полтавського обласного театру імені Гоголя. Прем'єра відбулася у Палаці культури та творчості міста Горішні Плавні та зібрала повний аншлаг. Глядачі придбали понад вісімсот квитків. Репетиції, говорять актори, тривали півроку.
Кредитів стільки, як блох у курнику. Одна надія на Проні жениться. Себто на її добрі.
То на нас критика. Угу.
Другим необразованным с губы что угодно плюнь. А я в пансионе все науки произошла.
Емоції дуже чудові. Зразу було трошки моторошно, ну коли вже побачили світло глядача в залі, побачили, що сидять всі свої люди, всі знайомі лиця, то стало дуже добре. І взагалі ми дякуємо глядачеві, дякуємо нашому руководству Феррекспо, нашим адміністраторам, усім. Я вам хочу сказати, що коли в людину вірять, то вона може все.
От тепер женимо! Женимо!
Він банкрут! Це виявляється не дуже такий простий труд, як кажеться, можливо, спочатку зі сторони, сидячи вдома на дивані, дивлячись телевізор і так далі, то це дуже важко. От возьмем, к примеру, брюки. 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 І ось брюки. Ну, я бачу, не все то простоте интересно, что для меня материально.
Так ходемте, Свирида Петровича, не церемоньтесь.
Неймовірні відчуття переповнюють, тому що це театр, він самодіяльний, він з працівників складається, які весь робочий час проводять себе на виробництві, на комбінаті, хтось в кабінеті, хтось в цехах, а вечором вони виходять на сцену, стають і оволодівають професією актора. І як це їм вдалося, сьогодні ми побачили результат. Результат чудовий.
Додатковий показ п'єси «За двома зайцями» відбудеться у великій залі Палацу культури і творчості міста Горішні Плавні двадцять другого липня. Кошти від продажу квитків теж спрямують на підтримку одного з батальйонів Збройних сил України.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефон шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. Все обов'язково буде Україна.